Напишу, в чому вимірюється.
Можна. Розшифруй, Настя.
Не зрозуміло, так.
Да.
Кілограми та грами.
А подумай, а подумай. В чому вимірюється кількість речовини?
В молях.
Молодець, в молях. А один моль будь-якої речовини містить скільки?
шість цілих дві десятих помножити на десять в двадцять третій степені.
Так. Окей. Це а число Авогадро?
Так.
Окей.
Буде дев'яносто вісім грам моль.
Як ти вичислив?
Е, це, е, можна я запишу?
Можна.
Зараз, е, на дошці.
Добре.
Зараз.
Ти можеш вказувати тільки цифри.
But what is any life if not also a dream? A dream of peace, a dream of achievement, a dream of hearing someone say these words. They really, truly mean.
А надо скидывать в личные сообщения.
Ні, ти можеш кидати в чат або ось Артем пише на слайді.